Всім добрий вечір. Сьогодні ми з вами подивимось трошки красивих прикрас. От, ми з вами вже бачили ось такі сережки з, зі смарагдами, і буде до них підвісочка така сама. Це замочок Омега. Такий. В них вартість дві тисячі п'ятсот гривень. От, а підвіска, вона крупніша. Ось така підвісочка до них іде. Підвіска дві тисячі гривень. Ось такий от може бути набор. Підвіска та сережки. Смарагди дуже красиві. Сережки вони так <clears throat> сідають по вушку. Якщо ви любите такі замочки, то, не знаю, мені вони дуже зручні. От, підвісочка така прям аж, аж крупненька. Розмір підвіски сама квітка три сантиметри, а разом з вушком чотири сантиметри. А сережки вони десь по два сантиметри. Але вони об'ємні через те, що вони такі квіточки. Так, дівчат, ще має бути каблучка зі смарагдом, але щось у мене так виявляється, що все не по черзі. Плюс я її не бачу <laughs> зараз. Її бронювали навіть не одна дівчина, але щось так воно залишилось. От. І є у дев'ятнадцятому розмірі, так, смарагд дві тисячі вісімсот, ми до неї ще повернемось. І ось така дві тисячі вісімсот, це сапфір такий синій. Красивий тут дев'ятнадцятий розмір. Дуже красива квітка. Просто прийшли сережки такої моделі. Я щось думала, що вони також будуть сині, дівчата, а вони такі чорні, що я вже <laughs> засумнівалася, чи сапфір це. Бачите, от модель та сама, вони дуже красиві. Такі темно-темно сині. Ну, я бачу, я бачу їх чорними. Прямо от чорними. Сережки вартість три тисячі вісімсот гривень. На них є українська проба. От, але, бачите, це не набор, хоч вони дуже красиво виглядають на вушку. двадцять грамів у них вага загальна. Обидві двадцять грамів. Ось такі сережки. Каблучка дуже красива. Красиві такі сині.
Як водичкою переливаються. Ой, дівчата, далі давайте... А де я вже браслет? Дівчат, кудись сподівала браслет з лабрадором. Так хотіла його показати. Так, ось така підвіска, лабрадор, три тисячі п'ятсот гривень. Крупний лабрадор, десь я так бачу, чотири сантиметри. Ой, дівчат, тут всі майже п'ять, чотири і вісім. Або шість сантиметрів разом з вушком. Ось такий крупний лабрадор. Це в нас підвіска. І вісімнадцять і чотири, здається, що лишився ось цей набор, три тисячі п'ятсот гривень вартість. Тут набор три тисячі п'ятсот, а тут підвіска три тисячі п'ятсот. Ну, так буває. От, і браслет, браслет такий самий, з овальними камінцями. До нього, я так думаю, доберемося. Дуже красиві англійські застібочки по два сантиметри. Красивий колір лабрадорчиків, крупні вони такі. Ну, і, в принципі, це я поки <laughs> залишаю, а потім, не знаю, потім у мене все переплутається. Або щось загубиться ще. Просто я ще хочу красиво шорт зняти, показати вам. В розмірі вісімнадцять і шість є кайфові ось такі масяньки. Лабрадор в огранюванні, сережки такі типу трикутні, дві тисячі шістсот гривень вартість набору. Він тут в огранці, і він, мені так хотів сказати, що він немов дзеркальний. От я не знаю, як, може, через огранку він так, так виглядає, хоч він і зелений, але він дуже класний, бачите? Він дуже нарядний, він може бути повсякденний, і при цьому всьому він буде грати. І на сонечку, і в цілому буде прикрашати свою господиню. Далі є ось такі сережечки. Тут також українська проба. Дівчат, тут трохи на камінцю цяточка, тут і тут. В них вага одинадцять грамів, вартість сімсот гривень. От, може, комусь ну, такі вони досить класні. От дві сережки. <laughs> Дві сережки. Смішно було б, якби була одна. Так, чотири з половиною, вони досить крупні для любителів чорного. От, і такі красиві ромбики будуть, може, і трохи святкові, бо вони не дрібні. Але от саме через свій такий дефект Це також виробництво Індія. Але тут є українська. Крупненькі, да? сімсот гривень рівно. Так, кунцит три тисячі п'ятсот гривень. Ось такий крупний. Ну, це дорогий камінь сам по собі. І він досить рідкісний. три і шість на два і три. Сам камінь, якщо порівняно з лабрадором, то він, напевно, вдвічі менший, хоча він не маленький. Він ще так красиво переливається, рожевий кунцит. От я не знаю, чи передає блиск ось цей камера. Ось так по обороту він проклеєний обов'язково. Це у нас завальцовка. І лабрадор він так само проклеєний, як всі камінці, вони мають чимось триматися. Ось така цікава річ. Дивіться, дівчата, далі є браслетик ось такий на крупне зап'ястя. Тут двадцять три з половиною грами, але він на зап'ястя від дев'ятнадцяти до двадцяти, може навіть двадцяти з половиною, ну, напевно, все-таки до, <coughs> до двадцяти. На ось такому тоглі він масивний. О, двадцять з половиною, якщо брати повна довжина. Ось таким чином він застібнеться. тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень вартість. Ось такий просто срібний. Далі намисто Шерл матовий. Ось такий тут срібна фурнітура, п'ятдесят чотири сантиметри. тисяча двісті п'ятдесят гривень вартість. Він такий типу як кольє, тому що фурнітура срібна. Ось такі штучки наприкінці. п'ятдесят чотири сантиметри. Дуже класний. тисяча двісті п'ятдесят гривень.
А ось цей смарагд, який заховався. Так, дівчата, це в мене ще не все, але зараз я просто мушу йти. Я постараюся, ще вам хочу показати браслет з лабрадорами овальний. Який я поміряла, бачите, не сказала, вісімнадцять з половиною смарагд, дві тисячі вісімсот гривень. От така краса. І, може, я ще сьогодні знайду час, щоб вам показати браслетик. Отаке у нас сьогодні, дівчатка, відео. Не знаю, напишіть, як вам <laughs> підборка прикрас. Хоча, в принципі, основна частина, те, що ми вже з вами бачили. Але поки ці прикраси є, бо останнім часом багато забирали дівчата того, що було. От, а нового поки не пропонується. Подивимось, що воно буде. Красива підвіска, красива. Ну, це трохи різна серія, але смарагди, вони і є смарагди. Сережки дуже класно на вушку виглядають. І, ось, і смарагди, і ось ці, але ось ці, ви пам'ятаєте, що вони двадцять грамів обидві. Всім бажаю гарного <laughs> залишку дня. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення.